Три молодика спробували себе у новій справі і опинилися на лаві підсудних.
Обвинувачені обвинувачуються в тому, що вони, приїхавши в місто Луцьк, вони здійснили розсилку наркотичних засобів через нову пошту, близько 160 епізодів вони посилок відправили. Вину вони повністю свою визнали, підтвердили факти, які були встановлені під час досудового розслідування.
Вони всі повнолітні.
Так.
Судимостей раніше не було жодного.
Немає. Всі повнолітні, без судимості.
Нормальний образ життя вели до цього. Працювали.
Так, просто вирішили легкі гроші заробити.
Двоє жителів міста Жашків Черкаської області та житель Київщини упродовж періоду з січня 24 по січень 25 року реалізовували метадон. Клієнтів шукали у чат-боті Telegram. Наркобізнес був прибутковий, доки спритників не спіймали.
Національна поліція.
Одному з обвинувачених, а саме організатору, крім торгівлі наркотичними засобами, закидали ще відмивання доходів, отриманих злочинним шляхом. Метадон реалізовували по всій території України, створивши багаторівневу систему конспірації. Психотроп ретельно приховували у посилках із вживаним одягом.
Згортки з метадоном фактично пришивали до тканини одягу і відправляли клієнтам. Затримати спільників вдалося на гарячому, якраз під час організації чергової відправки. При них було виявлено по 40 згортків із метадоном. Під час санкціонованого обшуку у помешканні, яке орендували наркоторговці, правоохоронці виявили та вилучили 410 грам наркотичного засобу метадон, канабіс та інші речові докази. Усе це було скеровано на відповідні експертизи. Загальна вартість вилучених наркотиків за цінами чорного ринку оцінюється у близько 1 мільйон гривень.
Лише за один день, 25-26 січня, за одну добу вони відправили понад 130 таких посилок. Затримали їх 26 січня цього року, і відтоді усі чоловіки перебували під вартою.
Враховуючи те, що особи обвинувачуються у вчиненні 162 злочинів у сфері обігу наркотичних засобів у складі організованої групи, суд при постановленні ухвали про продовження строку запобіжного заходу у виді тримання під вартою не визначає розмір застави.
Молодики проживали у орендованому помешканні у Луцьку. Саме там було виявлено понад 180 грам метадону, 1500 накладних про відправлення посилок, а також банківські картки. Суд надав останнє слово перед винесенням вироку.
І поняв зразу, як попав в слідчий ізолятор. І Прошу у вас вибачення за такі мої дії. Ми зрозуміли свою помилку свою осознали.
Ну, обвинувачені повністю визнали свою вину, і ми відповідно до кримінального процесуального законодавства попросили не більше 2/3, тобто по 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Саме такий вирок почули троє обвинувачених від судді Луцького міськрайонного суду. Стало відомо, що наразі тривають інші провадження, розпочаті правоохоронцями в інших областях щодо цих фігурантів. Ольга Ганич, телеканал Аверс.